Багато священиків, світових вчених, талановитих людей були інвалідами, але вони проповідували і прославляли Бога своїми досягненнями. Бетховен, який був глухим, зміг почути голос Творця і відобразити його в музиці. Едісон, якого назвали батьком електрики, був глухим і нездатним до навчання. Він доводить існування Бога науковим шляхом.
Багато людей засуджують віруючих за те, що вони хворі, інваліди або не мають дітей. Але не судіть і не будете судимі. Безліч здорових, багатих людей постануть на суд Божий, але суддями у них будуть ті каліки віруючі. Чому? Тому що за життя вони не мали рук, ніг, здоров'я, дітей, але вони йшли і несли благу звістку про Христа всьому світу. На суді вічному їх страждання виявляться великим привілеєм, орденами, нагородами і перевагою. Христос не засудить їх за те, що вони не зцілилися. Він засудить тих, хто не виявляв співчуття, турботи і підтримки до них. Бо сам Бог обирав немудре світу, безсильне і слабке, зневажене й принижене, щоб засоромити мудрих і сильних.